Всім привіт, ви на каналі Julina, і тут ми збираємося для того, щоб шукати, знаходити, аналізувати, реагувати і так далі на усе азійське. А сьогодні ми будемо дивитися новий кліп на пісню Stray Kids DIVINE. Я обожнюю цю групу, з ними я вже відносно давно, починаючи з їхні, хто в курсі, той в курсі, пісня Christmas Eve. Вона мені прям залетіла дуже-дуже гарно. Але я їх знала ще раніше від, напевно, майже їхнього дебюту, просто не слухала. І в цьому мій провтик, прям серйозний провтик. Але сьогодні не про те. Ми йдемо до цієї пісеньки. Мені цікаво, що вони там нам запропонують хорошого, класного і загалом, як звучить сама пісня. Тому що останнім часом Stray Kids випускають дуже всього багато, воно все і різне, і не різне, і однакове водночас. Так що щось таке прям, щоб зайшло і сподобалося, ну, його небагато. Тому цікаво, яка цього разу буде пісня, яку вона буде мати атмосферу і загалом посил. Тому ми чекаємо чогось дуже-дуже хорошого. Так, маємо на заставці Фелікса. Ідеальна картина. До речі, дуже багато пісень починається саме з Фелікса, я б сказала, якщо я не помиляюся. Треба переглянути їхні пісні і кліпи. Так от.
All we need is love, dreams, and Stray Kids.
I said that I take off touch the sun, cleansing the world that I ain't done. This is the way I have my fun. Oh, hey.
What, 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 what should I do? Just do what I wanna do. 그렇게 쏘아 올린 곡 뚜뚜뚜 무대 위에 거인 우리 가리키는 문구 범같이 범상치 않은 시선들의 출두.
Oh yeah, fresh on my shoe. Oh yeah, back on your culture. Oh yeah, 예술로 적셔 주의 없다 더 삐딱한 리듬에 맞춰.
내가 만든 masterpiece. If you want more, follow me. 돌을 닦아 in a piece. We vibing, vibing, we put the world.
This, that, you, pop. We make it right, we make it right. Watch it go pop. We make it right, we make it right. 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러.
Справді?
We make it right, we make it right. Fall out from the real world. 이젠 지구도 모자라 승천의 하늘로 신통방통한 요술을 부리는 내 맛으로 모두 놀래키고
지구 나의 세계의 법도 다르지. 우리 선도 우린 정도 몰라. 우리는 모습의 범도 지리 겁먹고 고문이 뒤로 숨겨 little 통깨들 다시 줄서 해줄게 선도. 놀며 만든 masterpiece. If you want more, follow me. 도를 닦아 in a piece. We vibing, vibing, we put the world.
Yes, that you pop. We make it right, we make it right. Watch it go pop. We make it right, we make it right. 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러. We make it right, we make it right.
구름 위는 철갑보다 단단해. 감히 판단해봤자 모를 대답.
풍수지리상 내 앞길 창창해 높이 활활 yeah.
신선의 노름에 껴든 저 아주 난 player. Let it show you how we play it.
덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러.
We make it right, we make it right. 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러. We make it right. We make it right, we make it right.
Yeah, we do it every
We make it right, we make it right.
Freestyling, vibing all day
We make it right, we make it right.
Oh yeah.
Ух ти! Ух ти! Я такого не сподівалася. Справді? Ну, пісня цікава. Пісня цікава, тут вони багато чого наклали, так би мовити, на поверхню і під низ. <laughs> Вона мені дуже перегукується з Thunder. Хто знає, той знає. Ця пісня мене затягнула в фандом. Ну, окрім Christmas Eve, це я так трішки почала слухати. Але от ключовим моментом стала пісня Thunder. І тут вона дуже гарно перегукується з тою піснею. Тільки єдина, ну, тобто така більш ключова відмінність, це вони додали більш таку продвинуту графіку і кольорова палітра. От кольорова гама геть інша, бо там вона була дуже все яскраве, таке мультяшне більше, а тут воно таке прісніше по кольорах, але більш якесь кінематографічне. От, тому я дуже вже хочу передивитися ще раз, бо дуже багато різних моментів. І хлопці виглядають неймовірно. Я обожнюю їх. Які вони симпатяшки всі. Так. Знову ж таки, попереджаю, лору я не знаю. Я каюся, але ще я поки лору не знаю. Хто знає, той я тому заздрю, білою заздрістю.
Це як печатка, знаєте, запечатують щось.
All we need is love, dreams, and Stray Kids.
Але дуже гарна графіка. Аладдін на мінімалках. Це Мулан! Точно, Мулан почалася.
This is the way I have my fun. Oh, hey.
What should I do? Just do what I wanna do.
Фелікс просто шикарний тут.
그렇게 쏘아 올린 곡 뚜뚜뚜 무대 위에 거인 우리 가리키는 문구 범같이 범상치 않은 시선들의 출두.
Уф.
Oh yeah, fresh on my shoe. Oh yeah, back on your culture. Oh yeah, 예술로 적셔 주의 없다 더 삐딱한 리듬에 맞춰.
Блін, ну, Хьонджин, як завжди, в своєму амплуа, я обожнюю його вставки.
We vibing, vibing, we put the world. We make it right, we make it right. We make it right, we make it right.
Я маю це сказати. Я не знаю, що робиться з Лі Ноу. Але те, як він прокачався, <laughs> я не знаю, як це назвати, тобто він завжди був гарним, симпатичним і так далі. Але зараз, ну, таке враження, ніби взяли і підмінили людину. Ну, настільки відрізняється якась його аура і його присутність в кадрі, так би мовити. Просто. От ти дивишся на людину і ти думаєш, боже, <laughs> я живу на землі з такими симпатичними людьми. У мене тільки такі зараз думки, коли я дивлюсь на Лі Ноу. Слава Богу, що він не мій біас. Ну, в плані того, що мені було б зараз дуже погано. Мені так погано, а от уявіть, коли це ваш біас. Ну, що вам робити? Я не знаю. Я вже готова плакати. Так, мені треба витирати сльозки, слізку. Ой. Ех, важке життя кей-поп фанатів. Спокійно. Так, добре, Лі Ноу. Forever.
We make it right, we make it right.
Fall out from the real world. 이젠 지구도 모자라 승천의 하늘로 신통방통한 요술을 부리는 내 맛으로 모두 놀래키고
От я хотіла сказати за частину, реп-частину Хана, тому що в нього дуже гарні зараз такі прям частинки, де вони, які чіпають. От в пісні Ceremony, пісня Хана, де він робить оцей поцілунчик.
Ех. Нема що сказати, нема що сказати. І тут теж дуже симпатична його частина. І знову ж таки Хьонджін.
요술을 부리는 내 맛으로 모두 놀래키고.
Боже, який він кайфовий. І він дуже часто отак от робить головою. <laughs> Просто рандомна інформація. А от I-in... Кажу, макне вже не макне. Ну, подивитись на Аїна і хочеться пищати. Ой, які вони всі хороші і гарні. Так, хороші і гарні. Ну, не одною красою вони багаті, так би мовити. Ну, це можна в рамку і на стіну ось тут приліпити. Дуже гарні переходи. Ви бачили цього Аїна? Ви бачили його? Ще раз. Будь ласка. Будь ласка. Чесно, я себе зараз дуже стримую. Ну, тобто... <laughs> Просто декілька секунд усвідомити ось цей кадр. Дуже гарно. Дуже. Добре. Ні, ну переходи кажу.
시선의 노름에 껴든 저 아둔한 player. Let it show you how we play it.
동기덕쿵 더러러 동기덕쿵 더러러 동기덕쿵 더러러.
We make it right, we make it right.
동기덕쿵 더러러 동기덕쿵 더러러 동기덕쿵 더러러.
We make it right.
Yeah, we do it every time.
We make it right, we make it right.
Freestyling, vibing all day and night. Oh yeah.
잘 놀았다.
Ну, це з Володаря Перснів кадр, ну, Фелікс, ти не туди пішов, <laughs> не в ту сферу. Так, зараз хочу вибрати щось гарне для ранку. В ідеалі було б добре взяти собі айінчика. Так, саме воно. Бачите, саме те, що нам треба. Як вам пісня? Будь ласка, поділіться враженнями, тому що мені пісня сподобалася. Її можна розбирати на більш детальні частинки, тому що багато, я так розумію, відсилок до попередніх кліпів, які я вже згадала, один з них Thunder. І тут цікаво, що навіть музика сама, тобто вона не є агресивною. Вона така, знаєте, вона важка, в плані того, що тут всього багато накладено, але вона така помірна, я б сказала. І дуже сподобалися приспіви з Феліксом, тому що воно так легко і ненапряжно йде собі. Прям круто. Так що образи 10 з 10 неймовірно виглядають. А музика так само дуже сподобалася пісня. Відеоряд також дуже симпатичний, гарно зроблений, плюс оці вставки анімації додають такої якоїсь незвичності, саме якщо дивитися на кей-поп кліпи, так? Так що обожнюю, обожнюю. Дуже рада, що хлопці рухаються, рухаються в таких прикольних напрямках і не зупиняються нас радувати хорошими композиціями. Єдине, що скажу, мені відверто було мало Банчана, тому що, ну, він там був такими якимись короткими епізодами, але, по суті, він не мав своєї якоїсь певної сцени, де б він, як, наприклад, Хьонджін, та, чи там Хан заспівав свою частину. Та? Він більше якось був поміж це все. Синмін у нас був на початку, так, і він задав дуже гарний початок пісні, але <laughs> хлопці його потім просто змінили і перетворили на щось зовсім інше. Так, тобто Синмін ще тут більш проявлявся, так би мовити. Це, по суті, єдине те, що мені чуть-чуть не сподобалося, та, тобто, що трішки мало екранного часу в двох людей в цьому всьому. Загалом в мене дуже хороші враження від цієї композиції, і хлопці не перестають нас радувати. От я повторюся, але це реально так. Stray Kids показують рівень. Рівень, який реально важко наздогнати. Планка висока. Так що пишіть свої враження у коментарях, мені цікаво буде почитати ваші думки і якісь, не знаю, відчуття, бачення цього кліпу. Також пишіть, чи ви маєте якісь пісеньки, на які ви б хотіли, щоб я зняла реакцію. І у мене ще є одна новина, що я створила свій Telegram-канал, який ви можете знайти у посиланні під відео. Там ви будете швидше отримати інформацію про те, що скоро-скоро буде нове відео, щоб ви його не пропустили. Тому дякую вам, що додивилися відео до кінця. Вам сердечко посилаю.
Тут я поставляю якісь сердечки, нехай такі будуть. Бах, бух. <laughs> Ага, так, тому до скорих зустрічей, бережіть себе і зустрінемось скоро. Па-па!